У мене стрес, треба щось поїсти. Я люблю солодке, я не можу схуднути. М. Не, з понеділка сто відсотків. Чи після свят. Ще трошки відкладу. М. У мене нема сили волі. Я не знаю, як вони то ПП їдять. А взагалі мені шкода себе. Я просто хотіла, щоб ви побачили, як ми виглядаємо, коли говоримо, що ось все сьогодні в останній раз, і завтра я починаю нове життя. В теорії ви все знаєте: десять тисяч кроків, фізична активність, здорове харчування, а на практиці, як тільки починається вечір, починається жор. І ви починаєте все змітати, а потім себе картаєте. Що необхідно зрозуміти? Це не фізичний, це психологічний голод. Дайте собі відповідь на одне запитання. Чи стає мені ліпше, коли я їм всю цю їжу? І якщо ця відповідь так, то наскільки? На десять-п'ятнадцять хвилин? Чи варті вони того, що зранку я злюсь на себе, я дивлюсь на себе відображення і я собі не подобаюсь? Я дуже вас розумію. Я робила так само. І їжа була єдиним задоволенням в моєму житті. Тому я і хотіла в цьому місяці, щоб в проєкті перевтілення було два психолога – чоловічий і жіночий підхід. Ми неодмінно знайдемо саме вашу проблему. І їжа вже не буде приносити вам задоволення. Ви будете отримувати задоволення зовсім від іншого.